Україна – це земля, де ми народилися і живемо, де живуть наші батьки, де жили наші предки. Вистраждавши, виборовши волю, Україна має нині свої державні та національні символи, які уособлюють її історію, її сутність. Герб, прапор і гімн – це основні державні символи, котрі мають давню і цікаву історію. 19 лютого наша держава відзначає День Державного герба України. Історія символів сягає глибокої давнини. Найдревнішим зі знаків, котрий дійшов до наших днів і широко використовується сьогодні, є тризуб. Наші предки використовували тризуб як своєрідний оберіг. Зображення тризуба археологи зустрічали в багатьох пам'ятках культури, датованих ще першим століттям нашої ери. Пройшовши довгий тернистий шлях, лише у 1992 році Верховна Рада України затвердила зображення золотого тризуба на синьому тлі малим державним гербом України. Тризуб означає триєдність життя – батько, мати і дитя, які символізують силу, мудрість і любов. А ще він відображає єднання трьох стихій – землі, води, повітря, без яких неможливе життя. Тризуб – це символ свободи і незламності українського народу. Наш герб тризуб – це воля, слава й сила.